Всім привіт! Сьогодні третє грудня і на дворі плюс дванадцять. Але це відео не про виверти погоди, а логічне продовження минулого ролику, в якому я розповідав про два топові екстра-ультралайти від відомих українських виробників. Тож сьогодні в нас на черзі супер-ультралайти, тобто продовження тих самих лінійок. Отже, це Azura X-Game Nano шістдесят четверта модель до двох грамів і Фаворит Black Swan Nano шістсот п'ятдесят друга модель також до двох грамів. І сьогодні ми порівняємо їх за прикладом минулого відео. Тож поїхали! За прикладом минулого ролику спершу визначимо спільні риси піддослідних вудилищ, а потім будемо шукати різницю. Отже, спільного в них це тест до двох грамів і використання тисяча сотого карбону. До речі, мене минулого разу поправили в коментарях під відео, тисяча сотий це не модульність, це показник міцності, тож він дає змогу виробнику зробити дуже тонкий і тендітний виріб. Однак модульність і відповідно чутливість такого виробу буде десь на рівні тридцяти-тридцяти п'яти тонного карбону. Коротше, працюють маркетологи навіть у тому самому Тареї. Головне, що новинка і циферки страшні. Досить схожі і показники довжини обох удилищ сто дев'яносто три сантиметри X-Game і сто дев'яносто п'ять у Black Swan. Але тут знов випливає різниця у конструкції руків'я. Якщо порівняти робочу довжину бланків, починаючи від верхньої гайки катушка тримача, то виходить, що бланк X-Game сантиметрів на п'ять довше, при тому, що сама вудочка наче на два сантиметри коротше. При цьому, на відміну від молодших моделей, довжина солід вклійки в обох вудочках майже однакова, хоча знов вклійка у Азури тонша від фаворитівської. А от комелі тепер явно різної товщини, і товший він у X-Game. Ну і кілець Fuji Torzite знов вісім в Свана і дев'ять у Гейма. Саме цікаве – це знов стрій. Заявлений в Азури Moderate Fast, а у фаворита на сайті Ібіса знов стоїть Extra Fast, а на інших сайтах, включаючи фаворит, чомусь цей параметр не вказують. Але на патрях виходить, що тепер X-Game чомусь має більш живий бланк, хоча точніше більш живий кінчик, ніж у Black Swan. Досить дивно після жорсткої і майже негнучкої молодшої моделі X-Game. Як же себе поведуть ці вудочки у роботі? Може, саме тут стануть зрозумілі ці дивні метаморфози строю? Як на мене, маючи вдвічі більший тест, ці суперультралайти мають дещо інші задачі та призначення, ніж екстраультралайти. Тобто більшу частину тесту до двох грам складає вже не мормишинг, бо він займає лише менше чверті цього діапазону. Тож мова йде скоріше про надлегкий джиг як головну спеціалізацію для цих вудочок. Отже, з нього і почнемо.
І тут в мене виник деякий розрив шаблонів. Після аджингової строгості п'ятдесят вісьмого X-Game шістдесят четвертий, незважаючи на явно високу конусність бланку, виглядає якимось дещо розхлябаним. Причому розхлябаність ця виходить не стільки за рахунок довжини, скільки через занадто тонкий і рухливий кінчик. І оцей кінчик, як на мене, наполовину вбив увесь джиг у даній моделі. Мало того, він, як на мене, не підходить до заявленого тесту. Бо проводка півграму і граму ще окей, але півтора – це вже явно перевантаження на проводці. А два? Ну, два, звісно, і летять далі всього іншого. Тобто по закиду можна сказати, що два грами – це в межах тесту. А от по проводці цього вже сказати не можна. Гнучкий кінчик повністю вбиває проводку двох грам. Навіть тремтіння приманки на дні важко зобразити. Все, що виходить з проводок, це якесь волочіння. Ну, може, ще й тремтіння згода, але то треба досить постаратися. Чорні проводки теж не дуже вийдуть, бо насправді весь інший бланк, крім кінчика, досить жорсткий і розгойдати його не вийде. Качатися з великою амплітудою буде лише кінчик. Хоча, може, цього і вистачить для чорних проводок, я в них невеликий спеціаліст.
Ух ты, блин. Ну этот уже нормально снялся, блин. И окунь вроде нормальный. Выходи. А, ну такой себе. Грамм сто. Блин, эта палка длинная, так ее не просто, блин, сделать.
Щодо закиду, то тут, звісно, питань немає. шістдесят четвертий X-Game кидає далеко, навіть далі, ніж молодша модель. Причому, на відміну від проводки, закид двох грамів не викликає відчуття перевантаження. І на закиді бланк відчувається більш жорстким і строгим, ніж в шістсот п'ятдесят другого Black Swan. Але тільки на закиді. Swan, до речі, кидає теж далеко. За моїми відчуттями, не гірше за конкурента.
Проте мене кожен раз дещо спантеличував перехід від вудочки до вудочки, бо на закиді Сван відчувається як вудилище з більш повільним строєм. І ті ж два грами на закиді навантажували бланк явно сильніше, ніж в X-Game. Я б навіть сказав би, що це відчувалося майже як перевантаження. Тож мені кожен раз треба було дещо прикидатися сваном, щоб знов закид став далеким, бо повільними вудилищами я кидаю гірше. При цьому в мене ще виникало відчуття, можливо й хибне, що все ж таки два грами на свані летять гірше, ніж на X-Game. От всі менші ваги вони кидають майже однаково, а два вже по-різному. Як на мене, чорним лебедем не дуже вдається зробити хлисткий джиговий закид з такою вагою. А от жорсткий бланк Азури дозволяє краще вкластися. І це при тому, що проводку такої ваги, як я вже казав, гейм провалює практично повністю. А Сван підриває ті самі два грами майже як треба. Взагалі на проводці стрій Свана здається більш строгим і зібраним.
Это уже покрасивше.
Може тому, що його вклійка не має таких паразитних інерційних коливань, як в конкурента. Але що цікаво, на обох вудилищах мені здалося, що найкомфортніші і найрезультативніші вантажки для приманок це нуль цілих шість десятих — нуль цілих вісім десятих грама. Тобто з такими досить спортивними вагами обидва суперультралайти працюють дуже комфортно. Я б навіть сказав би, що проводку такими приманками ними обома робити навіть зручніше, ніж п'ятдесят вісьмим молодшим X-Game. Однак зручність ця дещо різна. Якщо в вудочки від Азури явно відігрує кінчик і ним можна розігрувати цікаві анімації, то в фаворитівського лебедя кінчик майже не гнеться на таких вагах.
Ще один мегаокунь.
Проте навіть ним, як мені здалося, проводки виходять м'якше, ніж в молодшого X-Game з минулого порівняння. Ну і крім того, як я вже казав, інертність і хоч невеликі, але паразитні коливання кінчика X-Game особисто мені не дуже подобаються у джигу. І як не крути, обидва сьогоднішніх піддослідних програють тому самому молодшому X-Game у інформативності. І також обидва виграють в молодшого Свана. Знов можна сказати, що покльовки вони передають майже однаково. Мені навіть здалося, що шістсот п'ятдесят другий Black Swan навіть краще.
Меня этот самый, блин, спит вообще.
А от відчуття подводних коряжок, залишків кувшинок, підводного мусору і таке інше, все це краще передавав шістдесят четвертий X-Game.
Говорит, я простых этих беру.
Хоча, може, мені так теж здалося, бо в нього краща візуальна складова за рахунок більш гнучкого кінчику.
Да, конечно.
Тож і розуміння він давав дещо більше. Ну а може все ж таки і п'ятдесят п'ятий модуль карбону вдається в знаки. Тож по інформативності в руку я б вистроїв рейтинг зі всіх чотирьох розглянутих мною топчиків разом з минулим відео. Таким чином, найкращий це X-Game Nano п'ятдесят вісім ікс до одного граму, на другому місці його старший брат шістдесят четверта модель до двох грамів, почесне третє місце в двограмового шістсот п'ятдесят другого Black Swan і аутсайдером в нас наймолодший шістсот другий Swan. Але ще раз підкреслюю, по-перше, це стосується саме донних джигових проводок. По-друге, все одно ці топові вудочки мають всі кращу чуйку від більш дешевих. Ну, може тільки Nano Zero і те у версії Carbon може якось влізти всередину цього рейтингу. Що ж, поки ж залишимо джиг до моменту, коли будемо робити загальні висновки. І все ж таки розглянемо мормишинг. Хоча, як я вже казав, навряд чи можна вважати таку ловлю основною для цих супер-ультралайтів, тим більш при наявності молодших моделей. І тим не менш. Що я можу сказати одразу, Black Swan до двох грамів мені не дуже сподобався в такій рибалці. Я спробував його ще, так би мовити, в тепличних умовах на Закарпатті, де було значно тепліше і активніше риба. Звісно, рибу я спіймав, але відтворити якесь розмаїття проводок мормишки цим бланком майже неможливо. От сам бланк можна розкачати з якоюсь частотою, і це все. Майже єдина доступна проводка. Нехай і робоча, але це ще було б нормою для якоїсь бюджетної вудочки, ну тисячі за дві гривень, але ніяк не за ті дві чи три сотні баксів.
Оце карасішка на старший Black Swan Nano.
Кінчик же занадто жорсткий, щоб працювати з надлегкими приманками лише вклійкою. Тож, якщо ви вирішили купувати старшого Black Swan Nano, то напевно мормишингом ви ловити майже не збираєтеся. Принаймні задоволення на ту суму, що він коштує, ви точно не отримаєте від такої ловлі.
В толще воды, блин, мелочь. Нормально.
В шістдесят четвертого X-Game з мормишингом, як мені здається, дещо краще. Але зауважу, що тільки дещо, але ніяк не значно. Тут навпаки бланком розкачувати не вийде, бо він занадто жорсткий, а от кінчик хитається добре і ним можна попрацювати.
І така проводка кінчиком, а не всім бланком, мені особисто більше до вподоби, бо я вважаю її більш точною, більш продуманою і більш керованою. Проте все ж таки з керованістю тут є проблеми.
Ага, есть.
За тієї самої розхлябаності кінчика, про яку я вже казав. Ця розхлябаність дається взнаки паразитними коливаннями, нехай вони й недовгі, але вони є.
Да.
Тож точність позиціонування мормишки дещо страждає. Треба пристосовуватися і звикати до цієї особливості.
Хорошие більш-менш плотвички для зимы.
Але за такі гроші хочеться комфорту, а не пристосування до бланку. І от я наче облаяв обидві удочки, але це не означає, що вони погані. Просто, як я вже казав, їх призначення не мормишинг. Така ловля для цих суперультралайтів є факультативною, тож і звідси відчуття, що вони працюють з надлегкими приманками значно гірше, ніж це можна очікувати від рівня їх ціни. З іншими приманками, тобто блешнями і воблерами, я навіть і не спробував ці вудочки, бо зараз просто не дуже підходящий сезон. А все ж таки хочеться на недовгих зимових рибалках спіймати хоч щось. Проте, зрозумівши особливості цих бланків, я можу апріорі сказати, що обидві удочки будуть нормально працювати з блешнями, ну і іншими приманками для рівномірної проводки в межах тесту.
Так, что там у меня вообще за плотва?
Дещо по-різному, але то справа смаку. А от твічинг воблерів, навіть найлегших, явно недоступний для шістдесят четвертого X-Game із-за його дуже гнучкого кінчику. Мені здається, що п'ятдесят восьмий гейм, напевно, б краще впорався з ривковою проводкою. А от Black Swan із твічингом неопористих міног в межах тесту явно повинен впоратися. І нехай це поки що моє припущення, але я його ще перевірю. Тож давайте підіб'ємо якісь підсумки. І перш ніж я почну вистроювати порівняльну таблицю, хочу ще раз зауважити, що шістдесят четвертий X-Game виглядає і відчувається як вудочка з дещо меншим тестом, ніж шістсот п'ятдесят другий Black Swan. І це досить дивно, бо з молодшими моделями справа обстояла зовсім навпаки. Проте саме це, можливо, й дає Азурі краще почуватися в мормишингу. Отже, дизайн тут не змінився, <laughs> як і мій смак, тому в цьому я віддаю перевагу X-Game. З анімацією джигових приманок я вважаю, що краще впорається фаворитівський Super Ultralight. І тому, що кінчик не має паразитних коливань, і тому, що бланк дозволяє анімацію більш широкого діапазону ваги, ніж в конкурента. А от чуйка дещо краща в X-Game, проте дуже-дуже не набагато краще. Можна було б і сказати, що вона однакова, але я все ж таки віддам перевагу Азурі. Анімація мормишок краще виходить також в Азури, і також різниця між конкурентами досить незначна. В цьому випадку вона визначається теж скоріш моїм смаком, ніж дійсно робочими характеристиками.
З твердими приманками, мені здається, впевнена перевага у фаворита, бо можливість роботи із воблерами і знов-таки більш широкий тестовий діапазон роблять Black Swan універсальніше. Тож, підсумовуючи цю табличку, можна сказати, що переміг азурівський шістдесят четвертий X-Game. Проте, як на мене, його перевага дуже незначна. Ну і знов-таки, що б я обрав для себе? І якщо чесно, то нічого. Щось мене не вразили обидва спінінги. Після достатньо цікавих і, я б навіть сказав, досить яскравих молодших моделей, від цих суперультралайтів я очікував більшого. Кращої чуйки, комфортнішої анімації. Звісно, тут все на досить пристойному рівні, ціна зобов'язує. Але мені чогось не вистачило. Можливо, якоїсь ізюмінки. От не було відчуття вау в жодній дисципліні. Принаймні за ці гроші. Але знов таки, то моя особиста думка, заснована на моїх умовах ловлі, моєму уявленні про правильні анімації і комфорт. Для когось все може бути зовсім по-іншому. Тож на сьогодні в мене все. Всім не хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.